Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому від казок і від поезії ми переходимо до наступного розділу книги буття, адже книжка вчить, як на світі жить. Ми будемо говорити про створення перших книг та про історичне минуле у художніх творах. Літописні оповіді. Нестор Літописець, розглянемо його повість минулих літ. Це найдавніший літопис нашого народу. Такі оповіді, як про заснування Києва і про Святослава. Отож, перегорнімо сторінку в історичне минуле нашого народу. Як казав Олександр Довженко, минуле важливо знати, історія циклічна, адже народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців. Як ви розумієте цей вислів і чому так висловився Олександр Довженко? Пишіть у коментарях. А в нас традиційний читацький путівник. Продовжіть, будь ласка, допишіть собі в зошитки ці речення, таким чином поміркуйте, що ж ви хочете зрозуміти, що ж ви думаєте дізнатися, прочитавши тему. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і заповніть рядочки читацького путівника. Довго люди передавали від покоління до покоління в усній формі свої міфи, легенди, казки, перекази, прислів'я, але ось виникло письмо. Люди стали записувати події, що відбувалися, і зразки фольклору, щоб вони не загубилися в століттях. Таким чином ми дізнаємося про героїчне славне минуле нашого народу. І наш сьогоднішній урок саме мандрівка в далеку історію. З далеких часів дійшли до нас перші рукописні книги – літописи. Їх писали освічені монахи при монастирях. Адже ці релігійні заклади раніше були значними і чи не єдиними осередками культури. Найдавніший літопис – «Повість минулих літ», у якому Нестор Літописець описав, звідки ж пішла земля руська і хто в ній перший почав княжити. Отож далі, хто ж такий Нестор Літописець і більш детально про повість минулих літ. Науковці вважають, що автор повісті минулих літ був досить освіченою на свій час людиною. Він прийшов до Києво-Печерської лаври у 17 років і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монахом, але й літописцем, який може вважатися і письменником, і істориком.
Нестор був знавцем і давньоруських літописів, і творів іноземних літописців. Він володів кількома мовами, зокрема грецькою. Живописний портрет з уяви написав історик Михайло Брайчевський. Одягнений в чорну одіж, Нестор з пером у руках застиг перед чистим аркушем. Його губи міцно стиснуті, а у великих очах світиться неспокійна думка про минуле чи про сучасне. Якщо вас зацікавила постать цієї видатної людини, ви можете більше дізнатися, переглянувши невеличке відео, скориставшись поданим на екрані QR-кодом. Біографія Нестора Літописця навіть не за 5 хвилин, а за неповних 3 хвилинки. Відео справді коротеньке, але цікаве і змістовне. Тож, якщо цікаво, натисніть, будь ласка, на паузу і подивіться відео. А ми продовжуємо далі. Прізвище його нам невідоме, тому й називають його Нестором Літописцем. У нього були попередники Василій, Федір, Никон. Нестор використовував їхні праці для укладання свого літопису, об'єднав їх, додав народні перекази, цитати з Біблії. Славетний Нестор Літописець – чернець Києво-Печерського монастиря. Він жив у другій половині XI на початку XII століття. Тоді Києво-Печерський монастир був найбільшим релігійним і культурним центром Київської держави. Нестор походив із багатої сім'ї, був освіченою людиною. Він 20 років працював над створенням повісті минулих літ. До речі, мощі Нестора Літописця й донині зберігаються в Києво-Печерській лаврі поруч із тілами інших святих. До того ж, біля нього лежать мощі відомого билинного героя Іллі Муромця, який теж, як і Нестор Літописець, був ченцем Києво-Печерського монастиря. Найдавнішим з літописів є «Повість минулих літ». Ви ще можете почути такі варіанти назви: «Повість врем'яних літ» або «Повість временних літ». Повна назва твору – це «Повісті минулих літ», звідки почалась руська земля, хто в Києві перший став князювати і звідки руська земля стала буть. Первісний оригінал, як вважають вчені, створений славетним київським Нестором Літописцем, не зберігся. Залишилися лише його пізніші варіанти, переписані та відредаговані – Лаврентіївський 1377 року та Іпатський, перше-друге десятиліття XV століття. Літопис розпочинається розповіддю про легендарний світовий потоп, далі йдеться про походження слов'ян, заснування Києва, в хронологічній часовій послідовності описані події, пов'язані з Київською Руссю.
Повість минулих літ – це зведення в одне ціле різних літописів, створених попередниками Нестора. Монах творчо опрацював їх, збагатив власними оповіданнями. З-під його безсмертного пера вийшла цілісна й тематично завершена книга, яка читається як справді захоплюючий твір на теми нашої історії. Автор літопису вважається першим професійним істориком Русі, батьком нашої історії. Заслуга літописця Нестора в тому, що він зв'язав українську історію зі світовою, показав нашу землю серед інших держав світу, довів, що народ не без роду й племені, що ми маємо свою історію, якою маємо право пишатися. Ось така мета, яку поставив собі автор повісті. І теорія літератури. Сьогодні ми говоримо про літописи. А що ж таке літописи? Це найвизначніша пам'ятка історичної літератури стародавньої Русі. Хронологічно послідовний запис історичних подій, зроблених їх сучасником. Літописи містять також різний літературний матеріал – оповіді, легенди, біографії. В літописах розповідь про події кожного року починалася словами «В літо такеє-то». Так, раніше рахували роки від літа до літа, тому таке говорили «в літо такеє-то», звідти й назва літопис. Отже, записано по літах або по роках, за роками. Всі історичні події у хронологічній послідовності. Тож, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть теорію літератури, адже це наші правила, які ми повинні знати. А ми продовжуємо далі. От говоримо, що це літописи, запис історичних подій в хронологічному порядку, а також доповнена різними переказами, легендами. Тож літописи – це історичні чи художні твори? Літопис є не лише історичним, а й художнім твором, що в ньому використано перекази, легенди, портретні пейзажні описи, морально-етичні міркування, образні засоби, які характерні для художніх творів. Літописи – важливі пам'ятки літератури. Вони цінні джерела для дослідження слов'янської історії з давніх часів до XVIII століття включно. У них йдеться про походження східних слов'ян, зародження в них державної влади, про політичні, економічні та культурні взаємини між собою та з іншими народами. Літописи писали в містах Київської Русі – Новгороді, Переяславі, Волині, Галичі, Володимирі. Літописання виникло на території Русі з прийняттям християнства.
Яка ж тематика повісті минулих літ? Про що вона? У повісті минулих літ йдеться про історію і становлення Київської Русі, захоплення безстрашністю князів і героїчним минулим руської землі, глибокий сум через княжі свари та міжусобиці, заклик до безкорисливого служіння вітчизні, до єдності як запоруки держави, осуд язичництва і утвердження християнського світогляду. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть основну тематику повісті минулих літ. А ми продовжуємо далі. Проаналізуємо повість минулих літ, спробуємо визначити тему. Запишіть, будь ласка, це зображення історичного початку Київської держави, її перших правителів та розвитку впродовж часів княжої доби. Ідея – це уславлення історичних осіб, які зробили внесок у розквіт української держави. Та головна думка – це захоплення героїчним минулим. Якщо ви не встигли записати, натисніть відео на паузу і запишіть аналіз повісті минулих літ. А ми продовжуємо далі. Повість минулих літ була написана давньоруською мовою. Переказ літопису українською мовою здійснив письменник Віктор Близнець. Тобто, за редакцією перекладів Віктора Близнеця, це той варіант, який ви маєте у підручнику. Але Віктор Близнець був не єдиним перекладачем повісті минулих літ. Це один із перекладачів, чиї тексти вміщені в підручнику, яким ми користуємося. Отож, про заснування Києва. Розповідь про засновників Києва довгий час вважалася вигадкою. Та коли археологи почали робити розкопки в Києві, вони виявили, що в глибоку давнину на трьох сусідніх горах у Києві, а вони, як відомо, називаються Щекавиця, Хоривиця і Старокиївська, справді було три поселення, що злилося потім в одне місто. Якщо вам цікаво дізнатися більше про трьох братів Кия, Щека, Хорива і їхню сестру Либідь, ви можете переглянути невеличке відео, скориставшись QR-кодом на вашому екрані. Тож, натисніть, будь ласка, на паузу і подивіться невеличке відео, ви дізнаєтеся більше. А далі ми аналізуємо уривочок про заснування Києва трьома братами Кий, Щек, Хорив і сестрою їхньою Либіддю. Для початку проведемо словникову роботу, пояснимо деякі слова які зустрічаються у літописі. Так, поляни – це назва давньослов'янського племені. Узвіз – вулиця з крутим спуском. Сидів – тут вжив в значенні. Нарекли – назвали. Перевізник – це той, хто перевозить через річку на човні. Тямущі в значенні розумні. А Царгород слов'яни так раніше називали Константинополь. Возлюбив в значенні уподобав, а перевіз – це місце, де переправляються через річку. Отож, працюємо над змістом. Про що йдеться в цій оповіді? І з чиїм іменем пов'язує літописець заснування Києва? Про походження яких географічних найменувань, крім назви Київ, йдеться в літописній легенді? І як автор ставиться до дійових осіб? Яким було місце, де брати збудували місто Київ? Зачитаймо уривочок і спробуємо відповісти на всі ці питання. Поляни жили окремо й володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожен на своїх місцях. І були три брати. Одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив. А сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоревицею. І збудували вони місто в ім'я старшого брата свого і нарекли його Київ. Був круг міста ліс та бір великий, і ловився там всякий звір, і були мужі, ну, тобто ось ці чоловіки Кий, Щек і Хорив, мудрі і тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни й донині в Києві. Ось ми прочитали уривочок і спробуйте дати письмові відповіді на подані запитання. І, до речі, випишіть, будь ласка, ось ці географічні назви, в яких йдеться. До речі, як ви гадаєте, історію про Кия, Щека, Хорива та сестру, і ця історія про сестру Либідь правдива чи вигадана? Пишіть у коментарях. А ми продовжуємо працювати над змістом. Знайдіть епізод, який демонструє те, що до Кия правителі інших держав ставилися з великою шаною. І ким був Кий? І як грецький цар ставився до Кия? Доведіть, що слов'яни мали налагоджені зв'язки з іншими народами. Зачитаємо уривочок і спробуємо дати відповідь на ці запитання.
Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва. Мовляв, був перевіз з того боку Дніпра, тим то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би до Царгорода. А Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького. І той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок, і хотів було сісти в ньому своїм родом. Та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають придунайці те городище Києвець. Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер, ну, тобто довго жив, там і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут же померли, тобто в цьому самому місті. Після смерті братів рід їхній став князювати у полян, а в древлян було своє княжіння, а в дреговичів своє, а в словен у Новгороді своє. Отож, чи зрозуміли ви? І можете тепер дати відповідь на поставлені запитання. А далі ми працюємо над змістом. Які племена жили на Русі? І що свідчить про те, що слов'янські племена вже мали перші зародки державності? Зачитаємо. І не забудьте по ходу читання виписувати, які ж слов'янські племена жили на території Київської Русі. Інше князювання було на річці Полоті, де жили полочани. Від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги і у верхів'ї Дзвіни. Тут, до речі, дивіться на карту 980 року. І у верхів'ї Дніпра, їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни, а на Білоозері сидить Весь, на Ростовському морі Меря, а на річці Оці, де вона впадає у Волгу, Мурома, яка говорить своєю мовою, і Черемиси, які говорять своєю мовою, і Мордва, яка говорить своєю мовою. А тепер увага! Ось хто тільки говорить на Русі: поляни, древляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани, які сиділи по Бугу, а потім прозвалися волинянами. Тобто ось ми маємо руські племена, справді руські, слов'янські. А далі про що нам говорить Нестор Літописець? А от інші народи, які платять данину Русі, тобто, як ми прочитали вище, вони, кожен із цих народів, має свою мову. Це Чудь, Меря, Весь, Мурома, Черемиси, Мордва, Перм, Печора, Ям, Литва, Корс.
Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. А якщо ви подивитеся на карту 980 року, то Москви ви там не знайдете, бо її на той момент іще не було. Вона з'явиться набагато-багато пізніше, за десятки років пізніше. <clears throat> Тож зверніть увагу на карту, якою ж величезною була Київська Русь станом на 980 рік. І хтось там іще говорить про якісь там исконно русские племена, исконно русские землі. Ось ми з вами розглянули один із уривочків про заснування Києва. Наступний уривочок ще про одного князя розповідає Нестор у ньому. Пригадаймо з уроків історії за ключовими словами, хто він. Іду на ви, хоробрий, козак на престолі, так його називали. І, звичайно, це Святослав. Що ж розказав Нестор Літописець про Святослава? Цікаво? Як ви вважаєте, що змусило непереможного Святослава укласти мир з греками? І яке значення дає князь клятві, даній грекам? Чому такої суворої кари домагався собі Святослав у разі недотримання договору з греками? Зачитаємо. Якщо не укладемо миру з царем і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки й обложать нас у стінах міста. А руська земля далеко, печеніги з нами у війні, і хто нам допоможе? Укладемо ж мир з царем. Вони ж бо присяглися платити нам данину, того і досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на Царгород. Люба була дружині ця промова Святослава. Дружина мається на увазі, це не кохана жінка, а військо, княже. І послали кращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав: хай говорять посли руські. І було сказано так: я, Святослав, князь руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами і підданими мені, руськими та іншими, мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і усіма людьми. І ніколи не буду замишляти на країну вашу, і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на корсунську, ні на болгарську. І якщо хто інший замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним.
Як я уже клявся грецьким царям, а зо мною бояри і вся Русь, та збережемо правдивий мир. Якщо ж ми не дотримаємо чого із сказаного, то хай буду я тут, і ті, хто зо мною і піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якому віруємо, Перуна і Волоса, Бога худоби, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтеся у правді того, що ми сказали вам нині, і записали на хартії цій, і скріпили своїми печатками. Хартія з латинської і з грецької мови – це папір-грамота, назва деяких документів публічно-правового характеру. Отож, бачимо, що Святослав справді своєю клятвою хотів показати, що він дотримує свого слова, і мир та угода, яку він пропонує, справді непорушна, тому що слово княже варте золота, варте дорогого. Тож, поміркуємо. Справді Святослав був розважливим, тобто він думав про що, про майбутнє. І, звичайно, саме для вигоди, для того, щоб йому потрібен був дуже такий міцний союзник, для цього він і уклав мир з греками. Що ж далі нам розповідає про князя Святослава повість минулих літ? Чому ж не послухав Святослав Свенельда обійти пороги, біля яких стояли печеніги? Як це його характеризує? І які випробування довелося зазнати князеві в Білобережжі? І чи можна стверджувати, що й після смерті Святослава печеніги боялися цього? Що найбільше вразило вас у характері Святослава? На ці та інші питання ви дізнаєтеся, дочитавши цей уривочок до кінця у підручнику. А яким постає перед нами князь Святослав, ми вже можемо зробити висновки. Ми бачимо, що він хоробрий, поміркований, тобто керується здоровим глуздом при вирішенні всіх питань, вірний своєму слову, витривалий і самовпевнений, якщо не слухає своїх помічників. Ось яким ми бачимо князя Святослава. Тож читайте в підручнику літописи і дізнавайтеся нашу історію. Книга ця – велетенська історична епопея. Вона невичерпна, бо невичерпне життя, про яке вона розповідає. Так говорив Леонід Махновець, один із дослідників і перекладачів повісті минулих літ. Адже кожне наступне покоління буде читати літописи, дізнаватися про історію нашого народу, відкривати для себе щось нове, а історія наша невичерпна.
Отож, відкриваємо для себе нові сторінки. І на сьогодні все. Пропоную вам вихідний квиток. Продовжіть речення, таким чином оцінивши свою роботу на уроці і набуті знання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Тож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання в підручнику на сторінках від 143 до 149 прочитаєте уривочки з літописів, складіть і запишіть план до цих вивчених розділів, уривочків. І нехай вас, як то кажуть, не збиває з пантелику слово «руський». Так, ми русичі, ми руські. А якщо хто плутає, вважає Росію і Русь одним і тим самим, це те саме Росія має до Київської Русі таке саме відношення, як морська свинка до моря. Тож пам'ятаємо про своє коріння. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте книги, ну і літописи, звичайно, адже читання – це подорож у часі, де кожна сторінка – нова пригода. Бережіть себе і знайте своє коріння. Історія циклічна. Якщо ми не будемо робити висновків із історичних подій минулого, вони будуть повторюватися. До побачення!